Підсумки нового шкільного проєкту. Учні ліцею №1 взяли участь в ініціативі «Пізнай себе, збережи себе». 30 травня організатори та учасники зібралися в актовій залі школи. Підлітки поділилися своїми враженнями та зауваженнями. Від управління культури, спорту та молодіжної політики всі учасники та учасниці отримали сертифікати.
Мета проекту, щоб діти дізналися професійну інформацію від лікарів, а не отримали її через інтернет чи через друзів. Зрозуміло, що якщо у підлітка з'явилася якась проблема, він починає сам її вирішувати. Чесно кажучи, я закрила свій такий гештальт, бо я колись не робила це для свого сина. Мені не було коли, я не знала цю інформацію, і я розумію, що, може, зараз я комусь допомогла. Ми вважаємо, що ціль досягнута, бо, по-перше, ми надали разом з лікарями дуже багато інформації дітям, а потім вони вже, я так розумію, що розказують всім своїм друзям. Це головне, що вони зацікавлені, вони ходили. В принципі, зі всіма, з ким ми хотіли, вони зустрілися, вони нібито задоволені.
Підлітки протягом майже 2 місяців відвідували лікарів у медичних закладах міста. Також учні поспілкувалися з представниками б'юті сфери. Вам здається, взагалі для підлітків, для молоді зараз це важливо було?
Це дуже важливо було, тому що я вважаю, що молодь, вона має, по-перше, розмовляти з дорослими, і, по-друге, вона має піклуватися про себе. Нам розказували про те, як зберігати наше волосся. Наприклад, у перукарки нам розказували те, що ми обов'язково маємо, якщо у вас довге волосся, то ми маємо завжди кінчики, щоб вони не сіклися, змазувати кондиціонером. І ще ми маємо мити волосся не декілька разів на тиждень, тобто там систематично, а тоді, коли справді волосся забруднюється, тобто по проблемі.
З нового навчального року проєкт планують розширити й на інші школи. Дивіться більше в програмі «Об'єктив».